Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Зручні снеки на фронт для ЗСУ. Житель Дніпропетровщини налагодив домашнє виробництво м'ясних снеків, паштетів, тушонки та сала. Нові арт-об'єкти. У мистецькому провулку у Дніпрі встановили три нових інсталяції. Деякі з них присвятили дисидентам. Перереєстрація авто стала простішою. Уряд скасував проведення експертного дослідження та готує інші зміни.
Росіяни планують черговий злочин в Україні. Хочуть влаштувати катастрофу на Запорізькій АЕС. Маємо ставитись до цього серйозно, проте з холодною головою. Паніка нині найгірший ворог. Ситуація на контролі. В області радіаційний фон не перевищений. Але, звичайно, ми готуємося до можливої загрози. В області створений відповідний штаб. Передбачено різні сценарії, аби максимально убезпечити людей. У зоні найбільшого ризику знаходяться населені пункти Нікопольського та Криворізького районів, у тому числі Нікополь, Марганець, Покров. На випадок надзвичайної ситуації в області розроблений план евакуації населення, визначені маршрути, якими в разі необхідності будуть доправляти людей у безпечні місця. Їх відпрацьовуємо на спеціальних навчаннях. У будь-якому випадку до ймовірної загрози радимо мешканцям підготувати завчасно, аби чітко знати, як діяти, заздалегідь зробити запас води в герметичних ємкостях, зібрати тривожну валізку з необхідними речами. Хто-хто, а українці вміють це робити. Єдине, багаж повинен бути ретельно запакований. Оперативна інформація з'являтиметься і на офіційних веб-ресурсах ОВА. Дослухайтесь до повідомлень місцевих органів влади, ДСНС та поліції. Чітко виконуйте їх вказівки. В разі вибуху щільно закрити усі вікна, двері, вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонери. Мешканцям найбільш уражених територій слід бути готовими до екстреної евакуації. Будуть відповідні оповіщення. Ще раз наголошую, що приводів для паніки немає. Тримаємо руку на пульсі. Всі екстрені служби на поготові.
Анатолій Клевенець на початку повномасштабної війни почав готувати у себе вдома м'ясні вироби для бійців ЗСУ.
Це було таке наше маленьке хобі. Ну, до війни ми готували для себе. Ми шпроти робили, ну, рибні консерви всякі, паштети робили. З початку війни у мене була одна зелена кастрюля, чи верніше миска, вона наверху, кстати, до сих пор. Зелена миска і плюс ще які-то там, іще які-то миски. Я даже, чесно, я даже не розумію, як я з цим справлявся.
Ну, як то справлялося? Кастрюля в мене була, ми в тій кастрюлі варили.
Спочатку виготовляв паштети, бо, каже Анатолій, на інші вироби не вистачало коштів. Гроші збирав у місцевому магазині, поставив там волонтерську банку. Також готував тушонку, мав два обладнання, сумарно розраховані на 40 банок. Зараз у Анатолія є апарат, у якому одночасно можна готувати майже 150 банок тушкованого м'яса. Анатолій виготовляє ковбаси, сало, а також снеки у сушарці, яку зробив власноруч. Готові м'ясні вироби пакує у вакуум.
Ми робимо їх таких два види. Це такі, що можна просто в карман, ну, і не розпечатувати. І є у нас, ми робимо десь по пів кілограма їх. Вони у нас отакі завбільшки, великі. Ну, це там на відділення на 7 чоловік. Це теж домашня колбаса, ми все вакууміруємо. Довше храниться. Це таке ексклюзивне сало, це самий дешевий варіант, це внутрішній жир. Просто скручений в рулон з чесником, з перцем, з солью.
У виготовленні Анатолію допомагають його сусіди. Одна з них – Людмила Немцова. Її чоловік – бойовий медик. Зараз у Лимані на Донеччині. Жінка каже, добре розуміє потреби на фронті, тому й долучилася до виробництва.
Як чоловіка, то це дуже зручно. Во-первых, це легко, це положив в карман кудись. І з тобою вона є. Сутки, двоє, троє. І ковбаса зручно, і снеки зручно. От. Нічого готувати не треба. Перекус.
Зараз ми стараємося більше відправляти в сторону Бахмута, тому що там дуже тяжко і якби хлопці є потреба в них в окопах, особливо снеки, колбаски, тому що їм дуже далеко йти до позиції.
Анатолій працює різноробочим, м'ясні вироби на фронт робить у вільний час. Каже, з початку повномасштабної війни виготовив понад 7 тисяч банок тушонки, порахував за кількістю кришок. Інше не лічив. Обладнання, м'ясо та інші інгредієнти купує за власні та волонтерські кошти. Охочі допомогти можуть зв'язатися з Анатолієм за номером на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Почне зараз прогорати суха суміш.
Понад 40 тисяч таких димових шашок виготовили та передали на фронт криворізькі волонтери з початку повномасштабного вторгнення РФ. Роблять їх чотирьох видів різного розміру, а час активного диму коливається від 70 секунд до понад 2 хвилин в залежності від розміру шашки. Володимир Гладиш волонтерить тут же більше року. Говорить, виробництво поділили на декілька етапів.
Нам потрібно зробити тубус, який ми будемо заповнювати гарячою сумішю. Да? Для цього ми ріжемо більш довгі тубуси на потрібну нам довжину і робимо їм гіпсове дно. Ми поєднуємо інгредієнти, які Окремо не горять, але якщо їх правильно поєднати, вони горять майже як порох. Етап, на якому ми маємо цю суху основу поєднати з парафіном. Парафін дає нам змогу сповільнити горіння і додати диму. Відповідно, коли ми поєднуємо це з парафіном, ми отримуємо вже димну суміш, вже готову. Після цього нам потрібно знову ж таки з гіпсу зробити вже кришку.
Далі кришка шашки висихає і передається в цех, де працює Дмитро Ткаченко.
Тут вже є димова суміш, але ще нема системи запалу. Ми беремо отакі вогнепровідні шнури. Це наш порох, наша суміш секретна. Далі вставляємо шнур, засипаємо канал нашою сумішшю, і потім це все опресовується, і наша димова шашка майже готова. Далі остається тільки зробити етап гідроізоляції, вони повністю окунаються в парафін для того, щоб витримували дощ.
Володимир розповідає, попит зростає. Раніше замовляли до сотні, а зараз їхні партії сягають до тисячі димових шашок різного розміру.
Для чого це використовується? Різні, абсолютно різні варіанти. Це евакуація поранених. Це отакі от саме великі шашки беруть здебільшого для прикриття руху техніки. Штурмові бригади при штурмі, щоб закрити очі ворогу, да, в різних випадках. Чи ми йдемо туди, чи вони йдуть до нас, нам треба якось відійти.
На фронт шашки передають поштою або напряму військовим. За тиждень виготовляють понад 500 штук. А зараз, розповідають волонтери, у них є черга.
Ми не встигаємо або через брак матеріалів, або через брак робочих рук, тому що людей інколи не вистачає теж, треба зробити заказ на 600 штук, а у нас 3-4 людини.
Волонтерять тут до 10 людей. Близько місяця тому до виготовлення шашок долучився і Сергій Гриб разом зі своїм товаришем. Каже, працюють більше 6 годин.
Стараємося як почастіше, один-два, буває частіше разів на тиждень, тому що робочих рук не вистачає тут. Запит великий, а от треба працювати іменно руками. Тут неможливо зробити цей процес автоматизований. Долучатись кожен має. І на заклик допомогти руками, маєш вільну годину, то треба і руками допомогти. Не тільки матеріально, поки не заберуть нас туди напередок, будемо робити тут в тилу все, що зможемо.
Шашки виготовляють за донати благодійників. Однак таких, розповідають волонтери, порівняно з початком повномасштабної агресії Росії, поменшало. Якщо ви маєте бажання і можливість допомогти, звертайтесь за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Перереєструвати авто тепер простіше і швидше, повідомляють в Дніпропетровському НДКЦ МВС України. Уряд ухвалив постанову, якою скасував обов'язкове проведення експертного дослідження. Саме дослідження проводиться для визначення справності ідентифікаційних номерів транспорту і реєстраційних документів. Це запобігає незаконній перереєстрації авто.
Ну, це в першу чергу викрадені автомобілі, як завжди, а також нерозмитнені автомобілі з європейською реєстрацією, так звані євробляхи. Не бажаючи сплачувати митні збори, недобросовісні їх власники найчастіше використовують або підроблені свідоцтва про реєстрацію, або свідоцтва з інших автомобілів, які розбиті або знищені в результаті російської агресії, або залишилися на окупованій території.
Хоч тепер дослідження не є обов'язковим, у Міністерстві внутрішніх справ вважають за доцільне інформувати громадян про потенційні ризики. Наприклад, якщо авто знищене через російське вторгнення, а документи на автівку залишилися, то шахраї можуть зробити нові коди на викраденому авто. Ігор Зозуля каже, іноді номери можуть бути відсутні, тому на місці проведення експертного дослідження є послуга нанесення дублюючих номерів.
Це прилад для маркування ідентифікаційних позначень транспортного засобу. Він застосовується для тих транспортних засобів, ідентифікаційні позначення яких прийшли в негодність. Комп'ютер набираємо літероцифрове позначення ВІНу. Ну, зараз це буде літерне позначення. Слава Україні!
Ця послуга з'явилася 2 місяці тому та коштує 9662 гривні, пояснює Ігор Зозуля. Нововведення сприятимуть запуску послуги перереєстрації авто в онлайн-режимі, яка запланована на вересень 2023 року. Для проведення перереєстрації авто через застосунок «Дія» або електронний кабінет водія достатньо буде смартфонів покупця та продавця. Процедура триватиме до 15 хвилин. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі у мистецькому провулку відкрили три нові арт-об'єкти. Поетесі, мистецтвознавиці, авторці наукових робіт та суспільній діячці Лідії Яценко. Саме їй присвячена перша інсталяція, зроблена із міді.
Це Українська ікона, взагалі українське народне мистецтво, Петриківка, отаким.
Художник Сергій Алієв-Ковика каже, Лідію Яценко знав особисто. Вона брала активну участь в опозиційному русі, виступала за демократизацію та прагнула вільного розвитку української культури. На гравюрі художник увіковічнив її вірш.
Це є вірш, присвячений Великодню. Да? От і гарно, і ловко, і тепло, як вусі, мов божі коровки, зійшлися бабусі на світ Великодній, на ясне сонце, і мати Господня відкрила віконце. Тобто я вирішив цей взяти і такий світлий вірш, бо в неї більшість досить трагічних, у неї доля трагічна своя, і особисте життя.
Також прагнув свободи та розвитку мистецтва і поет, правозахисник та політв'язень Іван Сокульський. Йому присвячена друга інсталяція. Він активно протистояв радянській владі, а наприкінці 80-х Сергій Алієв-Ковика разом з Іваном Сокульським підпільно робили самвидавчий часопис «Пороги».
Цей арт-об'єкт, техніка та ж сама, мідь, травлення, мідь, але він присвячений поету.
Художник каже, вірш, який зафіксував на гравюрі, перегукується із подіями на Каховській ГЕС.
Все далі, все вище до Бога Дніпро віднаходить путь, мов потоплені дзвони пороги під водою тривожно гудуть. От, тобто от десь от такий перегукується з цими проблемами нашими. Ну, він помер в 92-му році. На жаль, от ми припинили всі там видання цього часопису, хоча вже думали, що будемо його вже, це ж Україна вже була, що будемо вже його друкувати офіційно. Ну, так не сталося.
Третій арт-об'єкт із міді присвячений козаку Мамаю. Художник каже, в музеях Дніпра одна з найбільших колекцій народних картинок козаків. Обрав саме цю постать, бо вважає, що цей духовний образ козака близький до України.
Це образ, який теж в чомусь уособлює і нашу цю середню Наддніпрянщину, і ті ж пороги, і ті ж козацькі місця, і поселення, і наш народ, який, от, по суті, є цей нащадками цих козаків.
Роботи художника виконані у стилі офорт.
То спочатку це вона покривається лаком, от потім там оце малюється, щось малюється, потім травиться, ну, хімічними розчинами, тобто воно от виїдає цю мідь і з'являється такий рельєф, там глибший чи не глибший. Там. Ну і потім чорниця трошки зачищається, те, що залишилась мідь, вона от там трошки блищить, а то чорніє. І з часом воно так і буде там чорніти.
В мистецькому провулку представлені 8 постійних арт-об'єктів та 5 пано. Також є тимчасові інсталяції. Загалом тут зафіксовані роботи 12 митців. Відвідати провулок можна щодня з 8 до 22 години. Ангеліна Машинцева, Євген Шпак. Новини Суспільне Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.